Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Недовге відео про забірник повітря пневматичної системи БМП, БМП-1, БМП-2. Ми почнемо з самого початку. Так, звідки, в принципі, до компресора надходить повітря. Розглянемо на прикладі КШМки. Не на всіх однаково зроблений той забірник, але я покажу проблему, яка систематично трапляється і призводить до поганих явищ в роботі пневматичної системи. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і поїхали!
Так, от ми залізли в Нарнію. От у нас компресорний вузол, який створює тиск в пневматичній системі. Так, забір повітря здійснюється з...
Я піду тоді зубну щотку візьму.
Давай! У тебе є технічна?
А?
Я кажу, технічну маєш?
Ні, в мене їх пару штук є, моїх робочих.
Ну давай. Ось це основний фільтр повітря. Так, колись ми його спробуємо розібрати. Я його, до речі, ще жодного разу не розбирав. А ще перед тим почалося. Поставлю на паузу. А ще перед тим, так, це, можна так сказати, фільтр тонкої очистки забору повітря. Колись ми його розберемо, я ще жодного разу не розбирав, але думаю, там багато цікавого. А це, можна так сказати, фільтр грубої очистки пального. Ой, не пального, повітря, перепрошую. Ну от, як має працювати компресор, якщо цей фільтр грубої очистки, ну, він наглухо заліплений брудом. От, я проводжу по ньому нігтем, ну, просто, коротше, незручно мені тут це все показувати. Зараз вийду, покажу. Все одно його треба чистити. Побратим пішов по зубну щітку. Так. Ну от, як у нас може нормально забиратися повітря, якщо от по фільтру грубої очистки я проводжу пальцем, і ось цей пластилин мазутний у нас забив всі ось ці ось, ну там 90, я не знаю, 5% цих вічок. І, до речі, оця смуга фарби тут, ця смуга фарби, я бачив ось ці фільтри повністю зафарбовані. Ну, ви розумієте? Панове, підіть у себе, перевірте забірник повітря. Якщо якийсь покидьок вам його зафарбував, ну, це все одно, що вам пробувати дихати крізь плівку. Так, візьміть пакет БМВшний, притуліть до рота і подихайте. От. І потім запитання, чому у нас немає тиску, чому не працює пневматична система? Ось початок всіх початків. Він не в усіх там системах передбачений, я покажу там інші системи забору повітря, але все починається спочатку. І початок цей в даному випадку це ось фільтри грубої очистки повітря. Нагадую про вподобаєчку і підписку на канал. Також, будь ласка, поширте це відео, кому це може бути корисним. Тобто всі, хто так чи інакше взаємодіють з БМП. Мені зараз створюють компресорну установку для автономної діагностики пневмосистеми, ну, в принципі, будь-якої гуслянкової бронетехніки, так, радянської, зокрема БМП. Коли я її отримаю, я планую наочно зробити покроковий майстер-клас, де пройдуся по пневмосистемі від А до Я. І разом з вами ми побачимо, що там, де є які проблеми, як воно що регулюється, як ремонтується, як ладнається, як робиться так, щоб все працювало як слід. Але так само, як всі інші фільтри, так, БЦН, МЗН, грубої пального, тонкої пального, очищувач повітря подачі до мотора, центрифуга масла, біля центрифуги грубий масляний фільтр, гідроциклон коробки передач. Так само, як всі фільтри на машині мають регулярно оглядатися і триматися в якомога кращому стані, так само і фільтри пневматичної системи, зокрема цей грубий. Подивимося, якщо зможу, розберу той тонкої очистки цими днями і подивимося всередину. Мені дуже цікаво, що там всередині. Я думаю, там аналогічне днище. Слава нації! Підтримайте вподобаєчкою, підпискою і розповсюдженням. Працюємо далі.